Допомагати, так як нам Бог допоміг, допомагати душам, серцям. Створили цей курс, створили цю таку, ну, такий, я б сказав, труд любові. Да? Приходьте, кого цікавить, кого торкає, кого це касається. Це неймовірні, неймовірні переживання будуть, неймовірні, якби, трансформація така буде. Ви поміняєтесь, не то, що ми такі супер-пупер, ні, буде міняти вас Бог, буде прикасатися Бог до вас, будете переживати ви своє, будете строїти нове життя, нові стосунки з собою, з людьми, з Творцем. Тобто це не перевершено.
Да, ми вам допоможемо увійти, а далі вже ви самі, далі вже ви, Бог. Це для кожної людини. Кожна людина. Ми народжуємося для щастя, ми народжуємося для сім'ї, ми народжуємося, щоб любити, щоб нас любили. І Нести цю любов.
нести цю любов.
І це доступно кожному. Так, це труд, но Знаєте, нещасними бути важче, ніж щасливими.
воно стоїть того.
Я скажу так.
Да.
Тому приходьте. Ми назвали курс, але, знаєте, це навіть не курс. Курс — це так, нічого не сказати. Це буде дуже дійсно глибока, як Сережа каже, робота. Ми починаємо.
Да.
Ми тільки починаємо. Ми, знаєте, в наших серцях дійсно горить мрія бачити людей щасливими, сім'ї міцними. І ми бачимо це майбутнє, яке вже не за горами. Тому якщо ви хочете, якщо теж ваші мрії збігаються із нашим баченням, приєднуйтесь. Будемо йти разом, будемо формувати, знаєте, націю щасливих людей. Ось. Незалежно з якої ви країни, де ви знаходитесь, яка у вас ситуація, ми будемо разом будувати нову націю щасливих, багатих, впевнених людей, які нічого не бояться і знають, що що б не було, з ними Бог. Все вийде.
І люблять життя, так.
І люблять життя.